Освоювали.
У своєму зверненні до керівництва місцевих органів виконавчої влади очільник області Сергій Рижук був рішуче налаштованим: тепло у будинках повинно бути за будь-яких умов.
Але насамперед телеканал 1+1 знаю, як себе захистити.
Від голови облдержадміністрації на горіхи дісталось і міським головам, і представникам компанії «Житомиргаз».
Насамперед дітей. Вимагаю від голів адміністрації. Візьміть владу в свої руки і не допустіть жодного випадку відключення газу і енергії від життєдайних джерел наших людей. Це перше. Друге. Кожен керівник, починаючи від голови адміністрації і всі його заступники, будуть звільнені. Не тільки голова адміністрації, всі заступники, які будуть морозити людей.
Такої ж думки і голова обласної ради Йосип Запаловський. Посадовець впевнений, критичні ситуації можна попередити, а не бити тривогу, коли вони вже сталися.
Але насамперед телеканал 1+1.
Ви нам про такі техногенні ситуації зразу ж кажіть, щоб ми могли вникати в ситуацію.
Причиною критичних ситуацій відключень від газопостачання були і залишаються гроші. Заборгованість за спожиті енергоносії і газ в області складає 185 мільйонів гривень. Тільки за жовтень було використано газу більше ніж на 20 мільйонів, а сплачено тільки 3.
Рівень розрахунку по державі становить 45%. Рівень розрахунків Житомирської області 27%. При цьому всьому 81%, Юрію Антоновичу, рівень розрахунків населення. Таке інше. До населення, але...